Я вітаю на каналі самих найкращих. Запрошую на перегляд акційних товарів. А, акційних товарів. Запрошую на перегляд <laughs> товарів для дому в магазині АТБ. Знаєте, вже на автоматі говорю. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Ось, а, я вдячний, що ви пишете мені коментарі. Дякую дуже сильно за вашу підтримку. Так, давайте подивимось, що цікавого. Так, обігрівач, як кажуть, обдувчик чи як вітродувчик, дві тисячі ватт, регулює потужність, декілька режимів, ціна його. Тут ще треба все чекати, е, шукати. Ось він, триста дев'яносто дев'ять, інфрачервоний. Тут написано черевики жіночі. А я думав, що чоловічі. Я би навіть не сказав, що це а, чоловічі написано. А що тут написано жіночі, зимові. Може, зараз ми знайдемо з вами а, жіночі зимові. Ну, це точно чоловічі. І точнісінько такі самі, тільки коричневі. Також чоловічі. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою. Запечатано, тому відкривати я не буду. Дві ручки навіть, да? Одна така менша, друга більша. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Килимочки придверні, прогумовані. Зараз подивимось, які у нас тут кольори. І також подивимось ціну. Дивіться, які камінчики красиві. А це вже така, ніби можна сказати, і осінь прийшла. Ой, і ця гарна така. Теж красива. А тут і лаванда, і базиліко, і що ще? І якась квіточка. Ціна сто сорок дев'ять гривень, розмір не написаний. Тут я знайшов капці домашні, закриті, жіночі та чоловічі. В двох кольорах жіночі і в двох кольорах а, чоловічі. Так, капці кімнатні чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень, а жіночі зараз знайдемо. Здається, вони в таку саму ж ціну. Капці жіночі закриті. Мабуть, в таку ж саму ціну сто дев'яносто дев'ять. Давайте подивимось оці капці жіночі кімнаті, кімнатні закриті, а, з вушками. Ось такі жіночі з вушками зайчики.
Так, ось такі капці закриті. Спорт чоловічий. І то, мабуть, я неправильно вам там ціну сказав, зараз подивлюсь. Оці капці, а, зараз скажу ціну. п'ятсот шість. Ось ціна цих капців чоловічих, що я вам тільки щойно показав, вони сто дев'яносто дев'ять гривень. А на оці капці чоловічі, жіночі, цінника я ще не бачу. Так, оці капці коштують сто п'ятдесят дев'ять і чоловічі, і жіночі, войлочні. Ще одні капці домашні жіночі, з коханням, сірі і ось такі пудрові, можна сказати. сто сорок дев'ять гривень. Лампа настільна лед, тепле світло, легкий кронштейн для згинання, багатошвидкісний перемикач, батарейка, ну, відсік для батарейок. Ось така вона. Давайте відкриємо, подивимось. Так, дивіться, як цікаво, це вона в зложеному а, такому стані. Зараз я її відкрию. Ну і ось таким чином вона в розложеному вигляді ставиться і можна згинати під яким забажаєте кутом. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, це теж така хороша штучка, стрічка світодіодна. А, працює від розетки, це дуже добре. Не бачу знову скільки метрів. Ну, добре. Дійсно не бачу, дов-, довго шукати. Так, ціна такої стрічки світодіодної. Ціна триста тридцять гривень. Ось я знайшов капці жіночі зимові, Dolce Gabbana. Лаковані, прошиті, штучне хутро. Ну, на вигляд дійсно дуже виглядають красиво, мають вигляд та дивляться. От якщо ви їх поставили в якийсь дорогий магазин, в бутік, і поставили там ціну дві дев'ятсот, можна би навіть було би і не відрізнити. <laughs> Правда? Гарно прошиті, дивіться, гарно прошиті дратва. Добре. чотириста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Для дівчат дуже стильні навушники, а здається, безпровідні, а, зі світлом, кольоровим світлом. Зараз відкриємо, навіть подивимось одні.
Боже, ну така такі.
І також у комплекті ю ес бі зарядка. Ціна двісті шістдесят дев'ять, вже зі знижкою тридцять відсотків. Пістолет клейовий зі стержнями вже. Повідець для тваринок. Ціна повідочка вісімдесят гривень. Тримач автомобільний для смартфонів. Рушники махрові чи синтетичні. Розмір сорок на сімдесят, шістдесят п'ять гривень, і заокруглюю ті копійки до більшого. Подушка з додаванням вовни, прошита, стьобана, зберігає свіжість, не втрачає форму, середня, гіпоалергенна. Ну, я не скажу, що така погана, на вигляд гарна, акуратна. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Ціна зі знижкою тридцять відсотків, двісті сорок дев'ять. Ну, комплект, а, зимової жіночої білизни натільної ми вже відкривати не будемо з вами. Але тут матеріал поліестер. На жаль, поліестер, тому не знаю. Це для... ну, недобре. Бачу в двох кольорах, чорний та сірий. Ой, дивіться, ще який знайшов. <laughs> Пудровий такий. Шапочки для маленьких принцес подвійні. Всередині ще також є штучна така підкладочка з двома бомбонами. Так, така як сіра є ще у нас, ось така біжева. І я ще знайшов з бомбонами, з очима та з носиком в двох кольорах, рожева та червона. Шапка дитяча сто тридцять дев'ять. Рукавиці жіночі відкриємо, подивимось, можна відкрити їх. Ну, вже на таку тендітну ручку, не знаю, мацюпонсінькі такі. Хоча, а дивіться, як гарно зроблено. Тут, бачите, пальчик оцей спеціально зроблений для, а якщо ви будете користуватись телефоном сенсорним, то можна користуватись навіть на вулиці в таких рукавицях сенсорним телефоном. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну а це, мені здається, чоловічі. Тут написано спорт, рукавиці чоловічі. Бачу також, бачите, зроблений пальчик для того, щоб ви користувались смартфоном на вулиці, не знімаючи рукавиць. Гарний матеріал. На жаль, вдіти не можу на руку, тому що тут, бачите, вони зшиті докупи.
сто двадцять дев'ять. Так, білизна для маленьких дівчаток, кольори в асортименті. Ціна тридцять п'ять гривень. Шкарпетки жіночі в трьох кольорах. Ой, на, на дотик дуже такі приємні. Склад шістдесят шість поліестер, чотирнадцять акрил, одинадцять бавовна. Але хочу сказати, дуже-дуже зруч... е- на дотик приємні. Ціна вісімдесят гривень. Шкарпетки чорні чоловічі, сірі, тридцять чотири гривні. Штани жіночі, навіть можна такі, знаєте, по хаті ходити вдома в квартирі і вибігти в магазин, той, що, знаєте, біля будинку, <laughs> де вас усі знають. А матеріал знов поліестер, тут резинка досить добре, ну і з таким начосом. Якщо в хаті холодно, то добре, якщо в хаті у вас тепло, то вам, мабуть, буде і жарко. Спекотно. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, пледи давайте подивимось. Метр п'ятдесят на метр вісімдесят, звичайно, що сто відсотків поліестер. Ось такий ще. Ну, на холодну погоду буде досить зручний, тому що вони, можна сказати, теплі і а, легенькі. Ну, а цей взагалі крутий, такий пухнастий в клітинку. І гарний фісташковий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Так, це комплект термобілизна чоловіча, склад сто відсотків бавовна, це добре. двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут іде а, ця кофтина на довгий рукав і також а, штанішки з тормозами, бачу, і на резинці. сто відсотків бавовна, це добре. І дивіться, тут багато кольорів, є навіть темно-синій, сірий та чорний. Хоча не знаю, чи можна це назвати кольорами. Все-таки темне-темне. Ну, на білизну це якраз добре. Ціна, я вже, здається, сказав, да? двісті шістдесят дев'ять гривень. Сумочки за картоплею в магазин А Т Б. Сумка складна для покупок. Що відкриємо, подивимось. Так, сумочки в трьох кольорах в нашому магазині А Т Б. От вони в такому розложеному стані. Досить добре з собою брати кудись на покупки. сорок гривень. Так, привезли рамочки дерев'яні. <laughs> Чи не дерев'яні, а пластикові чи дерев'яні, не знаю, не розберу. А, на п'ять фотографій.
Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. А що тут таке? Дивіться. А тут стелаж для зберігання на п'ять рівнів. Ну, відкривати ми не будемо. Матеріал нетканний матеріал, пластик, метал. Розмір, бачите, на екрані. І, в принципі, бачите, якщо подивитись на картинку, ви собі уявляєте, да, який це стелаж буде. Ну, цікаво. І стелаж зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Устилки демосезонні, дем-, демісезонні, двошарові. Розміра усі є в наявності. п'ятнадцять гривень. Знову привезли до нас каструлі емальовані. Ну, звичайно, що з кешбеком, з кришкою. триста дев'ян-, а, триста тридцять дев'ять на чотири з половиною літри зі знижкою. Так, а це у нас такий міні-пилисос для очищення комп'ютера. Працює від ю ес бі. І ціна його сімдесят гривень. Тут можна обрати різні кольори, навіть є бірюзові. Сковорідка підходить для усіх, а, плит, для млинців двадцять два сантиметри діаметр, ручка пластикова. Ціна сковорідки сто сімдесят дев'ять, знижка тридцять відсотків. Так, ножі, зверніть увагу, це дуже хороші ножі, тому що вони йдуть повністю литі, лезо і ручка не відокремлені одна від одного, тому вони, а, прослужать дуже довго, не зламаються. А, також для, ем, мікробів там нема ніяких мі-, нема місця ніде. Просто помили, висушили і користуєтесь далі. двадцять один сантиметр. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Так, консервний ключ. У мене вже стільки тих консервних ключів було, ні одного а, не пам'ятаю, щоб вдома працював. Вже які не купував, і дорогі, і дешеві, і часничниця. Також на вигляд дуже крута. Ну, не знаю, чи буде працювати добре. Так, а, консервний ключ, штопор і часничниця сто шістдесят дев'ять гривень. Так, салатники, зараз ще вам покажу. Дуже цікава форма. Гарний такий вигляд. Я думав, що вони будуть, а, різнокольорові, а тут в одному кольорі, такому молочному, але, бачите, різьблені по-різному. Ціна салатника, а, дев'яносто шість гривень. Тарілочка десертна, біленька люмінарк.
сорок сім гривень. І тарілка обідня, також люмінарк сорок дев'ять гривень. Тут я ще знайшов порційний салатник. Це вже, здається, не люмінарк. Так, і бачите, знов, а, перепрошую, оці маленькі піалушечки, салатники по шістдесят гривень. Оці, що я показував, то вони по шістдесят гривень. А оцей салатник а, великий Монна дев'яносто шість. Оцей дев'яносто шість гривень. Велика тарілка така, <laughs> знаєте, миска для салату. Так, зараз знайдемо цінник. Знайшов я цінник. На скільки він? Тут ще якийсь салатник, бачу, є. Так, на п'ять літрів. Добре, шукаємо на п'ять літрів салатник. Коротше, знаєте, як то, забудьте, що я вам говорив. Це все неправда. Ось салатник Монна на п'ять літрів. Позакривають, позакривають цінники, я не можу розібратись. п'ять літрів. Ось він, дев'яносто шість гривень. Це його ціна пластикового. Ціна оцього салатника ось дев'яносто гривень. Ну, а ці, правильно, шістдесят гривень. Кольори в асортименті. А тут я ще знайшов дошки прогумовані, щоб не ковзали по столі. Світлі та темні. Самі звичайнісінькі. сто двадцять дев'ять гривень. Чайник електричний Home for You на один і сім літра. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Якщо пам'ятаєте, ці кошики були в магазині А Т Б, тільки трішки менші за розміром. Зараз привезли більші, ось такі плетені. От мені здається, здається, якщо б вони були квадратні, я би навіть купив. Мені ще там треба декілька кошиків, щоб поскладати весь свій шмельц. Горщики з піддоном. Дивіться, яка тут широка гама кольорів. Все ж таки всі такі темненькі. Так, ціна таких горщиків шістдесят шість. Прикраса для волосся. Це одна така, чи три, незрозуміло. Ну, я думаю, ви, дівчата, розберетесь, що тут таке. Просто показую вам дизайн.
Ціна тридцять гривень. Ущільнювач а, самоклеючий для вікон та дверей десять метрів п'ятдесят гривень. Так, тут знову привезли а, контейнери харчові, три штуки в упаковці. В наборі три штуки з кришкою, закривається з усіх сторін на півтора літри, дев'ятсот та п'ятсот мілілітрів. Ціна сто шістдесят дев'ять. Так, баночки. Ой, знову з тим склом, <laughs> мабуть, продалися минулого разу. Знову з тим склом, що в нас, в мене в дитинстві були такі двері з таким склом. Скляна із бамбуковою герметичною кришкою. Мені здається, ще повинні бути, да, ось ще один візерунок. Ціна зі знижкою сто гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Плетені кошики з ручками, пластикові. Кольори в асортименті вісімдесят гривень. Так, це органайзер для рибалки написано. Ну, можна навіть ниточки для шиття поскладати, має ручку. І знову ж таки я помилився. Органайзер пластиковий оцей вісімдесят гривень, що я вам показував, це його ціна. А оці контейнери, а точніше кошики плетені, вони дешевше. Їх ціна. Де їх ціна? Щойно тільки що бачив. Ось. п'ятдесят гривень. На три з половиною літри. Тут вази. Давайте відкриємо, подивимося вази скляні. Так, я знайшов п'ять кольорів. Матові, градієнс і ще а, стрічка. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Ну, як завжди, дуже-дуже багато різних книжок для малечі. Хочу вам побажати всього найкращого і до наступних відео. Сподіваюсь, ми з вами ще сьогодні зустрінемось. Нехай у вас все буде гаразд.